Сьогодні про таке. Мирні зусилля. Про що домовились американські та українські переговірники на зустрічі в Маямі? Справжні наміри Кремля. Путін підтвердив відданість своїм початковим воєнним цілям в Україні і небажання йти на компроміси. Гроші для України. Які варіанти озвучують представники Єврокомісії? Що пропонує Британія? Історична помилка. Річниця підписання документа, який показав, чого варті домовленості з Росією і безпекові гарантії від сильних держав. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з ситуації на фронті. В Покровську точаться міські бої. Надходить інформація про критичну ситуацію в Мирнограді. Детальніше про те, що відбувається на полі бою, в сюжеті.
Понад півсотні об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури Росії українські сили оборони вразили за осінь поточного року, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. У розпорядження журналістів потрапили супутникові знімки, які демонструють масштаб осінніх ударів Збройних сил України, що підтверджують дані військових.
Мы стали производить больше дронов, больше ракет, то есть вооружение, которому мы можем наносить воздушные удары по России, у нас увеличилось.
Але на цьому нальоти на окупантів не завершуються. У ніч проти 4 грудня українські дрони атакували об'єкти у місті Невинномиську, повідомив губернатор Ставропольського краю Володимир Володимиров. За даними українського моніторингового телеграм-каналу, під удар потрапив хімічний комбінат «Невинномиський Азот». До цього завод вже був під ударами дронів двічі цього року, 25 липня і 14 червня. Місто-супутник Покровська Мирноград майже повністю знищений, повідомляє Associated Press. Окупанти застосували авіабомби до 500 кілограмів, дрони та артилерію, намагаючись стерти місто з лиця землі.
Все, что там было на этом направлении, сейчас атакует Покровско-Мирноградскую, Константиновскую агломерацию. Вот это и называется тяжелая ситуация. Там идут тяжелые бои.
Важкою, як і раніше, залишається ситуація в самому Покровську.
Просочились частично россияне в Покровск. Мы контролируем северную часть Покровска вдоль железной дороги. В центральную и южную не контролируют российские вооруженные силы, российская армия. Там находится от несколько сотен ориентировочно российских, скажем, диверсантов, и там ведутся контрдиверсионные и, ну, операция по зачистке в середине города.
На Куп'янському напрямку ворог продовжує отримувати удари у відповідь від Збройних сил України.
Люди, которые просочились в Купянск, так же, как в Покровск и Мирноград, они, ну, на входе не записываются, да, в книгу учета не записываются. И поэтому мы можем примерно сказать, сколько там находится людей по косвенным признакам. В том числе по радиоперехвату их переговоров. Потому что они пришли, они же там не запрятались где-то в подвале и сидят. Они получают, или они выходят на связь, или с ними выходят на связь. По анализу радиоперехватов, ну, нашей разведки, там несколько десятков, в Купянске несколько десятков диверсантов еще остались. И их продолжают искать, находить и обезвреживать.
А в цей час російський диктатор Путін заявив, що в будь-якому разі захопить Донецьку та Луганську області, та додав, що 8 років дивився, як нібито знищують самопроголошені ДНР та ЛНР.
Ну, россиянам стыдно не будет, а тем людям, которые в Европе или в Америке поверили, или сделали вид, что поверили в том, что мы 8 лет бомбили Донбасс, ну, было бы как минимум неудобно, потому что над ними просто начали бы смеяться в Организации Объединенных Наций. Как же Украина 8 лет бомбит, и куда они бомбили?
А ось хто справді знищує тимчасово окуповані території та їх населення, то це Росія. Деяких українських дітей, депортованих з тимчасово окупованих територій, країна-агресор відправляє до військових таборів у Північній Кореї. Про це заявила експерт регіонального центру з прав людини Катерина Рашевська під час слухань у Сенаті США. Наразі вдалося задокументувати 165 військових таборів, де українських дітей мілітаризують та русифікують.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1240 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 178 тисяч 610 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили одну російську бойову броньовану машину, 34 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Зафіксовано новий воєнний злочин росіян. Окупанти розстріляли українського військовополоненого на Донеччині. Про це повідомляє Deep State. За даними аналітиків, захисник вийшов з укриття без зброї, з піднятими руками, але загарбники його вбили. Сили ППО знешкодили 80 зі 137 безпілотників, якими Російська Федерація вдарила минулої ночі по півночі, півдню, сходу та центру України. Є влучання 57 ударних БПЛА на 13 локаціях. Через пошкодження енергетичної інфраструктури без електрики залишаються споживачі у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. На Дніпропетровщині росіяни вбили 12-річну дитину. Ще троє людей отримали поранення. Потрощено приватні житлові будинки.
Українські дрони атакували НПЗ у Сизрані, це Самарська область, і у Саратові, це Саратівщина відповідно. Також дісталося морському порту Темрюк в Краснодарському краї. Міноборони окупантів відзвітувало про збиття 42 БПЛА над Росією та тимчасово окупованим українським Кримом. Особливо ефектно і ефективно ППО відпрацювало в Чечні. Там ракета-перехоплювач влучила в бізнес-центр Грозний Сіті. У Маямі відбулася зустріч американських та українських переговірників. Тема – шляхи завершення російської війни. За словами голови української делегації, секретаря РНБО Рустема Умєрова, сторони мали предметну дискусію.
Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку. Ми цілком усвідомлюємо, що для цього і зараз потрібна і буде потрібна підтримка партнерів.
Тим часом так званий президент Росії Путін підтвердив відданість своїм початковим воєнним цілям в Україні і небажання йти на компроміси. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики прослухали інтерв'ю диктатора англомовному журналу India Today. Там воєнний злочинець заявив, що Росія завершить війну в Україні, коли досягне поставлених перед початком так званої СВО цілей. За словами Путіна, Київ мав би зрозуміти, що найкращий спосіб завершити війну – це погодитися на врегулювання, яке Росія намагалася нав'язати Україні ще в 2022 році. А це, власне, капітуляція. А що Путін взагалі робив в Індії? Диктатор приїхав туди з простягнутою рукою. Він намагається умовити прем'єра Моді купувати російську нафту і повернутися до безперспективного проєкту з виробництва винищувача п'ятого покоління. Ось подробиці.
Від російського диктатора до жалюгідного дистриб'ютора. Справи у Кремля йдуть настільки погано, що вмовляти купити російську нафту їде вже сам Путін. Вперше від початку повномасштабної війни бункерний зібрався до Індії. Дводенний державний візит присвячений нібито російсько-індійському бізнес-форуму. Однак насправді Путін мчить до прем'єра Моді заручитися підтримкою Нью-Делі щодо майбутніх нафтових постачань.
Отношения с Индией у нас носят на Все-таки особый характер.
А все тому, що обсяги торгівлі між Індією та Росією за останні 5 років зросли в кілька разів. У березні 2025-го вони склали майже 69 мільярдів доларів, при тому, що у 2020-му ця цифра досягала ледь трохи більше 8 мільярдів. Більше зараз в Росії купує лише Китай.
Откажется Индия от наших энергоносителей, тогда она понесет определенный ущерб.
Але вибираючи між Заходом із США та Росією, перевага точно не на боці бункерного. У результаті індійські нафтопереробні заводи після запровадження санкцій починають помалу відмовлятися від чорного золота Кремля.
Индия снизила закупку российской нефти до 600 тысяч. Частные компании, например, та же Reliance Industry с его нефтеперерабатывающими мощностями в Джамнагаре, крупный нефтеперерабатывающий комплекс, они заявили в ноябре, это компания того же Мукеша Амбани, заявили, что они резко снижают закупку российской нефти.
За таких умов Путіну не буде чим фінансувати війну в Україні. А отже, бункерному відчайдушно необхідно домовитися з Нью-Делі про продовження поставок. Тому Володимир Володимирович обіцяє приїхати особисто та, окрім нафти, запропонувати президентові Індії вигідну угоду і щодо зброї.
Індія зацікавлена в обговоренні з Росією купівлі винищувачів Су-57 та перспективної системи протиракетної оборони С-500.
У Російській федеральній службі з військово-технічного співробітництва тут же бадьоро відрапортували: готові постачати до Індії новітні сушки, а Нью-Делі нібито вкрай зацікавлений у їхньому придбанні.
Речь идет о том, чтобы развивать авиационную промышленность в Индии, которая стремится к обладанию новейшими боевыми системами, в том числе и самолетами пятого поколения.
Та от невдача. Так ретельно розрекламовані Кремлем Су-57, не дивлячись на всі заклики російської пропаганди про непереможність та новаторство розробки, насправді індійцям вдень з казанцем не потрібні.
Но тут ситуация какая? Индусы сами вышли из проекта Су-57, они были в этом проекте. И так как он долго продвигался и не было никаких серьезных подвижек в этом отношении, индусы вышли.
А от російське ППО індусів цікавить значно більше. Вони з радістю придбали б у Кремля С-400 та навіть комплекси С-500.
Але Путіну не вистачає їх самому. Російський ВПК не встигає за українськими дронами та артою. У результаті пообіцяти зброю Росія може лише на папері і під знайомі вже всім путінські гарантії.
Будет настаивать Индия на покупке С-400, С-500. Хотя, в принципе, многие контракты Россия внешние, которые были и с Ираном, вы знаете, и с той же Индией, они до сих пор не выполнены. Из-за того, что Россия технически не может выполнить эти экспортные контракты, потому что она, ну, фактически, ее военно-промышленный комплекс полностью работает на войну против Украины.
По факту, пояснюють аналітики, Путіну немає чого запропонувати Індії. Ось чому бункерний особисто їде в Нью-Делі. Спробувати, як кажуть у Росії, виїхати за рахунок харизми. А чи вийде, стане відомо до кінця цього тижня.
Народ такой страны, как Индия, внимательным образом, поверьте мне, будет следить за принимаемыми политическим руководством решениями.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. Слава Україні! Британія готова передати Україні понад 10 мільярдів доларів заморожених російських активів. Про це пише The Times. Згідно з публікацією, уряд країни вважає Росію загрозою для громадян, безпеки та процвітання Великої Британії. Та закликає партнерів обійти вето Бельгії і розблокувати кошти. У ЄС визначились, як продовжити фінансувати Україну. Єврокомісія озвучила два можливі варіанти. План А – репараційна позика з використанням заморожених російських активів. Але нагадаю, що проти цієї ідеї категорично виступає Бельгія. Дійшло до того, що Брюссель почали підозрювати в нецільовому використанні кремлівських грошей. Але це інша тема. Так от, план Б – позика за рахунок бюджету ЄС. Деталі далі.
Єврокомісія підготувала два варіанти надання фінансової підтримки України у 2026-2027 роках: європозика або репараційний кредит за рахунок заморожених активів Центробанку Росії на суму в 165 мільярдів євро.
Цим ми забезпечимо Україні кошти для самооборони та просування мирних переговорів із позиції сили. Ми пропонуємо рішення, які допоможуть покрити фінансові потреби України на найближчі 2 роки, підтримати державний бюджет та зміцнити її оборонну промисловість. Ми пропонуємо покрити 2/3 фінансових потреб України на наступні 2 роки.
Як повідомляє видання «Політіко», кредит у 165 мільярдів – це частина ще більшого фінансового пакету ЄС для України на загальну суму 210 ярдів, 115 піде на українську оборонну промисловість, 50 покриють бюджетні потреби України, а 45 – для погашення кредиту, який 2024 року Україні надали країни G7.
И вопрос стоит очень простой. Либо Европа, которая хочет отстоять собственную субъектность, платит свои деньги, чтобы помогать Украине, Либо они пробуют использовать чужие деньги, что, конечно, тоже довольно прагматично со стороны Европейского Союза. У них есть большой ресурс, да, вот эти примерно 300 миллиардов долларов замороженных активов, и с помощью этого они хотят, не тратя свои деньги, при этом помогать своей собственной безопасности.
Але не встигла Єврокомісія представити громадськості свої варіанти, як палки в колеса вставила Бельгія.
Як Бельгія подарувала Путіну несподівану перемогу, прем'єр-міністр Барт де Вевер блокує конфіскацію заморожених коштів Москви, призначених для допомоги Україні. Чи зможе хтось переконати його?
Глава уряду Бельгії повівся на залякування та шантаж Путіна. Більше того, бельгійський косплей на Чемберлена заговорив відверто проросійськими наративами, заявляючи, що поразка агресора, який розв'язав війну, є небажаною.
Заморожені активи після війни доведеться повертати Кремлю. Колись ця війна припиниться, але Росія ніколи не програє цю війну. Навіть не бажано, щоб країна з ядерною зброєю програла війну та стала повністю нестабільною. Це не в наших інтересах.
А в Кремле хлопают в ладоши, открывают шампанское, ну, когда видят, какие процессы происходят внутри Европейского Союза. Теперь настал такой момент, когда Путину даже не нужно прям брать, конкретно подкупать там одного конкретного или двух там лидеров в Европейском Союзе, например, речь идет сейчас конкретно про Орбана, премьера Венгрии, а по большому счету эти метастазы начинают распространяться и по другим странам.
А поки в ЄС вирують суперечки, власні плани на заморожені в Європі активи з'явилися у США. Спершу у початковій версії американського мирного плану авторства Дмитрієва та Віткофа Вашингтон хотів інвестувати частину грошей у очолюваний США фонд відновлення України. Європа категорично відмовила. І в Білому домі запропонували після підписання мирної угоди просто повернути всі гроші Росії.
Без коллективного решения, без коллективно сильного, скажем так, волевого решения относительно репарационного кредита Европа в данный конкретный момент времени не может защитить собственную субъектность. Поэтому это для нее Рубикон, это для нее точка бифуркации. Решение по репарационному кредиту для Украины, решение по возможности помогать Украине продолжать защищаться от Российской Федерации, по сути, является вопросом выживания для Европейского Союза.
На Росії стався вибух на ділянці нафтопроводу «Дружба», яким російська нафта продовжує литися в деякі країни Європи. Тим часом у морі накопичилися великі обсяги російської нафти через проблеми з її збутом. Нафтогазові надходження РФ значно знизилися. Що це означає для Кремля і як може вплинути на російську війну проти України? Про це в сюжеті.
На території Росії знову вибухнув нафтопровід «Дружба». Про це низці українських ЗМІ повідомили джерела в ГУР. Атаку на нафтопровід здійснили неподалік від населеного пункту Казинські Виселки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Липецьк.
За словами співрозмовників, для підриву використовували вибухівку з дистанційним підривом із додатковими горючими сумішами для досягнення більшого горіння.
Нафтопровід «Дружба» використовується Росією для транспортування нафти до країн Східної та Центральної Європи. Це далеко не перший удар по «Дружбі». Ще 13 серпня Угорщина звинуватила Україну у дроновій атаці на розподільчу станцію нафтопроводу «Дружба» в Брянській області. Тоді на об'єкті, задіяному у забезпеченні ВПК Росії, спалахнула пожежа.
Президент Зеленський відкрито загрожував Угорщині. Він визнав, що вони стріляють трубопроводом «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх вступ до ЄС. Це показує, що угорці ухвалили правильне рішення.
18 серпня міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Україна нібито знову атакувала нафтопровід. Постачання нафти до Угорщини відновили лише через день. А вже 22 серпня Угорщина повідомила про третю українську атаку на «Дружбу», внаслідок якої знову припинилися постачання нафти з Росії.
Именно удары по российской
Саме удари по російській нафтовій промисловості – це найефективніший спосіб змусити Росію до реальних переговорів. При цьому працюють як українські спецслужби, зокрема СБУ, а також сили безпілотних систем, які ефективно завдають ударів по російським елементам нафтової інфраструктури, зокрема ЕТ і трубопровід «Дружба» на термінали з перекачування нафти.
Крім того, як пише Bloomberg, Україна в листопаді завдала рекордну кількість ударів по російських нафтопереробних заводах. ЗСУ протягом місяця щонайменше 14 разів били по нафтопереробних заводах Росії, більше ніж коли-небудь раніше. Крім того, зафіксовано 4 атаки на нафтоналивну інфраструктуру у чорноморських портах, що призвело до затримок відвантаження в Новоросійську. За оцінками аналітиків, через пошкодження об'єктів Середньодобова переробка нафти в Росії знизилася приблизно до 5 мільйонів барелів і може впасти ще більше. Але й це ще не все. Пригадуєте нещодавню спецоперацію СБУ по підриву двох танкерів тіньового флоту Росії? Тоді по судах успішно відпрацювали модернізовані морські дрони «Сі Бейбі», які можуть долати великі відстані та обладнані посиленими бойовими частинами. Судна під час атаки йшли порожніми в порт Новоросійська на завантаження. Обидва танкери після попадань безпілотників отримали критичні пошкодження і фактично виведені з експлуатації, що однозначно спричинить суттєвий удар по транспортуванню російської нафти.
Фактично всі судна, зайняті в тіньовому флоті Росії, перебувають поза законом. Момент другий. Судна, зайняті в тіньовому флоті РФ, безпосередньо забезпечують надходження до бюджету Росії коштів від продажу підсанкційної нафти. Ці кошти розподіляються і на війну з Україною. Таким чином, кожне судно тіньового флоту, задіяне в війні проти України, втрачає статус громадянського. Порівняти можна з ударами українських дронів по російським НПЗ. Здавалося б, НПЗ – об'єкт цивільний, але при цьому цілком і повністю зайнятий у механізмі війни, аналогічно і танкери.
ЗМІ пишуть, що після прийняття в жовтні масштабних санкцій США проти російської нафти, тоді російські нафтовидобувні компанії «Лукойл» та «Роснефть», а також їхні 34 дочірні структури потрапили під санкції Вашингтона та Лондона на фоні триваючої війни Росії проти України. Тепер все складніше знайти покупців для нафти, і все більше нафти накопичується на танкерах її тіньового флоту.
Естественно, что санкции тоже определенную роль играют.
Звісно, що санкції певну роль грають, але я думаю, що саме удари по нафтовій інфраструктурі – це найважливіший елемент досягання підсумкового результату. При цьому потрібно розуміти, що для Росії це все болісно, тому що основна частина доходів, які Росія отримує, це доходи від нафти. Чим більше вони продають нафти, тим більше у них грошей. Чим менше, тим грошей менше. Потрібно розуміти, що в умовах санкцій Росія змушена продавати нафту з великим дисконтом та суттєвими знижками, що знову ж таки впливає на зниження їх доходів, а грошей на продовження війни їм потрібно дуже багато.
Танкери фактично використовуються як плавучі сховища, через що їхня кількість у морі різко зросла. Як повідомляє Bloomberg, обсяги нафти в танкерах у морі зросли на п'яту частину за 3 місяці. Також повідомляється про накопичення близько 180 мільйонів барелів нафти. Основною причиною є введення санкцій, які ускладнюють продаж російської нафти і призводять до збільшення часу її транспортування та очікування у портах призначення.
Накопичення нафти в танкерах може призвести до зниження цін і вдарити по доходах Росії, незважаючи на прогнозований ріст доходів від експорту енергоресурсів у бюджеті на 2025 рік. Як повідомляє Reuters, доходи Росії від нафти та газу в листопаді впали на третину. За даними агентства, надходження від нафти та газу до російського бюджету знизилися приблизно на 35% і склали близько 520 мільярдів рублів. Це один із найнижчих показників за останні місяці.
На самом деле, я думаю, что если
Насправді я думаю, що якщо удари по російській нафтовій галузі почалися не зараз, а 22-го року, то, можливо, ситуація була б іншою скрізь від фронту до готовності росіян укладати будь-які угоди. У будь-якому випадку, те, що зараз удари тривають і російська нафтова промисловість обмежується, це все матиме ефект неодмінний. Питання, коли та як цьому протидіятиме Росія, але те, що ефект буде, ніхто сумніватись не буде.
А взагалі ви там у Росії не розслабляйтеся. Російська нафтова мережа як головне джерело доходів держави-агресора та фінансування ВПК продовжуватиме вибухати та горіти, поки Росія не залишить спроб атакувати Україну.
Сьогодні річниця підписання документа, який показав, чого варті домовленості з Росією і безпекові гарантії від сильних держав. Йдеться про Будапештський меморандум. 5 грудня 1994 року Україна відмовилася від ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії. Тоді, серед іншого, Україні обіцяли поважати її територіальну цілісність та захистити у разі агресії. Через 20 років Росія напала на Україну, і ніхто тоді не завадив агресору це зробити. А ще сьогодні Міжнародний день волонтера. Велика подяка тим, хто робить все можливе, і навіть те, що здається неможливим. Дякую тим, хто допомагає наближати нашу перемогу. З Днем волонтера всіх дотичних. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!